Мирного неба, любі мої глядачі. Дивимось сьогодні знаки зодіаку. Почнемо з вогняного тригону. Так, я та-дан-да-дан-да-дан. Зараз переверну. Так, вітаю. Овни. Овни, давайте побачимо вашу картину. Щось на кшталт, як я роблю загальну енергію. Тобто середина у нас буде загальний розвиток, ліва частина у нас у відносинах, що відбувається, вправа буде у фінансах. Тобто я буду вже казати не діяльність, а фінанси. Поїхали. Середина. Пробачте, щось у мене карти пляшуть. Ага, вісімка кубків, рицарь кубків і колесо фортуни або колесо року в даному випадку. Так, овни, я б сказала так, що ви ніяк не можете закінчити з святами. У вас все ще програється якась така ситуація по кубковості. Кубковість – це коли ви спілкуєтесь дуже багато, проводите час з близькими людьми, або ж ніяк не можете зупинити якесь таке наповнення, ви розумієте, про що я маю на увазі. Вісімка кубків, рицарь кубків, колесо року. Давайте подивимося, що там в коханні, овни. Тут, ні, слухайте, ви якось не в свою енергію взагалі пішли. Десятка кубків, кубки – це вода. А у вас вогонь, де жезловість, овни. І знову вода, шістка кубків, дивіться. Нарешті, нарешті, нарешті у вас з'явилася жезлова енергетика. У мене карти пляшуть, якось я їх неправильно склала, мабуть, минулого разу. Так, дивіться. У відносинах у вас дуже-дуже багато спілкування, дуже багато комунікацій. По шістки кубків це більше з людьми, які ви знаєте. Це друзі, це близьке оточення, це родичі. Тобто ви в якось такій енергії більше спілкування, наповнення. Тобто це все наповнює конкретно ваш вогонь. Тому що тут є вісімка жезлів і ще імператор. Є багато моментів, коли деякі тарологи кажуть, що імператор є символом овна, деякі кажуть, що імператор це є телець. Я не астролог, але імператор є символ контролю, тому можна сказати так, що у відносинах у вас відбувається більше таке спілкування, наповнення через контакт з близькими людьми. <clears throat> Це якісь зустрічі, приємні там перемовини через месенджери, а може по телефону, може особисто, тому що вісімка жезлів ще присутня. І це все вас по десятки кубків дуже сильно наповнює, дуже сильно наповнює. У вас є якийсь момент з проявом себе, тому що все ж таки не дарма вісімка кубків так випала перевернутою.
У нас є якийсь момент, у нас, так кажу, ніби я овен. У вас є якийсь момент, пов'язаний з проявом риторикою себе в фізичному світі. Тобто, про що йде мова? Можливо, вам якось себе стримувати важко, тому що все ж таки вогонь, вогняні натури такі. Можливо, є якісь моменти, що у вас дуже-дуже багато знайомств, умовно, да, багато знайомств, і ви не можете відслідкувати той момент, коли дійсно ця людина наповнює вас. Або ж навпаки, цю людину треба все ж таки відокремити якось від себе, тому що у вогняних знаків є велика проблема, їх багато, ну, багато енергії. І часто такі знаки вони не відчувають, тобто люди вогню, вони можуть не відчути, коли їх обкрадають, скажімо так. Ну, енергетичний вампір, кожен чув таку фразу, да? <clears throat> Будьте до себе більш чуйними, як вода. Не дарма тут дуже багато кубковості, тобто це каже про те, що спробуйте все ж таки зупинятися в якихось моментах, і якщо вам здається, що щось не так, вам не здається. Люблю повторити цю фразу, але так воно є. Так, з грошима, що у вас, овни? Бачимо, що у відносинах все прекрасно, замечательно, є над чим працювати з грошима. Так, да-дан, да-дан, да-дан. Угу. Слухайте, ну у вас кубковість просто превалює. Просто, розумієте, овни? У вас якась кубковий тиждень зараз намічається. Ну, дивіться, з грошима тут є момент того, що ваші дії призвели до того, що у вас зараз ви стоїте між двома дорогами, між двома виборами. Тут є, бачите, така карта двійка жезлів. От, двійка жезлів – це... Вибачте, у мене тут мікрофон впав. Двійка жезлів – це карта вибору. Карта, коли ви обираєте два шляхи. Тобто вам йти направо чи наліво. І один з цих моментів, він, як по справедливості та по 15-му старшому аркану, в даному випадку це тіньова сторона, а в класиці це диявол. Це момент того, що колись ви зробили, тобто ваші якісь дії привели до того, що у вас зараз є така помежовий стан. Тобто двійка жезлів, можна сказати, ще така пауза, тому що вам треба зупинитись і зробити вибір. Чи дійсно ви йдете туди, куди вам треба? <clears throat> Чи у вас все ж таки вас трошки занесло не туди? І вам, як порада, будь ласка, це не ваша стихія, але все ж таки туз кубків. Дослухайтеся, дослухайтеся до своїх відчуттів.
Ви можете зупинитись, піти взяти собі пляшку кави, сісти і подумати, відчути, чи дійсно те, куди ви рухаєтесь, дійсно є вашим. Можливо, вам потрібно змінити свій стан, рух кудись в сторону. Можливо, вам треба поміняти якісь орієнтири, можливо, ви зараз не на тому шляху, який дійсно є вашим. Тут є момент того, що все ж таки по двійки жезлів у вас є два варіанти. Тобто один з них вас кудись не туди веде, а інший варіант може вам допомогти вийти з цієї кризової ситуації. Давайте, овни, повертайте свою вогняну енергію, обмежуйте спілкування все ж таки. Це прекрасно, коли дуже багато знайомств, але все ж таки має бути якась градація. Є люди близькі, є люди, які просто друзі, є знайомі, ви маєте це розуміти. З деякими ви можете спілкуватись годинами, а з деякими ви можете спілкуватись обмежено. Така моя порада вам. Так, давайте, овни, до побачення. Бажаю вам успіху, все ж таки, щоб ви впорались з цією ситуацією, щоб вам стало краще. І переходимо до наступного знаку, це леви. Я потім таймінг поставлю. Так. Тут у мене технічні неполадки, я ще з цим мікрофоном мучуюсь. Так, давайте побачимо, леви, <clears throat> які у вас будуть відбуватися ситуації конкретно на цьому тижні. Так, зараз, секунду, тут буде рокіровка. Я швидко закріплю мікрофон. Намагаюся зробити це швидко, а виходить, як завжди, називається. Так, давайте, поїхали, леви. Що у вас буде відбуватися? Так, я правильно тасую? Правильно. Так, що у вас буде відбуватися з цього вівторка по вівторок наступного тижня? Загальна енергетика. Так, серединка у нас смерть, Верховна Жриця і імператор. Слухайте, леви, у вас трансформаційні процеси. Я дуже обожнюю цей момент. Всі, хто зі мною давно співпрацює, мої постійні клієнти, вже знають, що таке трансформаційні процеси. Тобто наступає якийсь такий період трансформації, дуже глибинних трансформацій, тому що, по-перше, тут у нас присутній старший аркан смерть, по-друге, тут у нас Верховна Жриця і імператор. Це для того, щоб ви навчилися контролювати власне життя.
Імператор я відчуваю в загальному розвитку все ж таки як контроль всіх сфер життя, як якийсь фундамент. Це якась така внутрішній фундамент, на який ви можете опиратись в ситуації, коли кризова, критична, коли програються події, які ви не можете контролювати взагалі. От. Дуже потужний момент. Я думаю, що це не тільки на один тиждень, це просто зараз іде такий у вас процес. Давайте побачимо все ж таки, що у нас там у відносинах, які відбуваються ситуації. Так, відносини. П'ятірка жезлів. До речі, на загальній енергії ця п'ятірка жезлів вже випадала. Тобто на цьому тижні п'ятірка жезлів, вона буде присутня. Так, де там мій мікрофон? Господи, прости. Так, мікрофон на місці. Сподіваюся, далі переслуховую, сподіваюся, що нормально буде чутно. Він у мене тут гуляє. Так, п'ятірка жезлів. Це у нас є такий момент розбрату, роздратування. Але все ж таки це ваша енергія. Все ж таки це вогонь у відносинах, це вогонь. Що у нас тут? І шістка кубків, дивіться, як у овнів, те ж саме, і відлюдник, і знову жезлова енергетика, у нас сімка жезлів. Дивіться, є таке відчуття, ніби ви хочете побути на самоті. І це не дивно, тому що у вас дуже такі потужні трансформаційні процеси йдуть. Якщо у вас є це відчуття, я вам даю просто зелене світло, до речі, ой, падає у нас тут рицар кубків, може, попадало, попадало. Я даю вам зелене світло більше часу для себе. Тобто, якщо є можливість побути десь годину, це було б просто чудово, на самоті, якось обмірковувати якісь свої моменти, <clears throat> то побудьте. Якщо немає бажання йти на якісь зустрічі або немає бажання з кимось зустрічатись, не треба це робити. У вас дуже потужні трансформаційні моменти, і треба розуміти, що такі процеси, вони забирають дуже багато сил. Не всі люди можуть їх відчувати до кінця, тому що все ж таки основна тенденція «живу як живу», але вони забирають сили, це по факту. Тобто такі потужні трансформаційні процеси, вони забирають багато сил. Будьте до себе уважні. Так, у відносинах зелене світло побути на самоті. Прям побути, щось обміркувати, щось переосмислити. Діяльність. О, діяльність. Давайте фінанси дивимося. Фінанси, король кубків.
Так, король кубків. Що у нас вежа? О, фу-фу-фу, вежа, дев'ятка жезлів і сонце. Протримайтесь. Тобто ці трансформаційні процеси, вони відносяться ще до сфер фінансів, тому там можуть бути якісь такі моменти, які по королю кубків ще обговорюються. Тобто йдуть якісь певні перемовини. От, станеться якась вежа, ви маєте це прийняти просто. Вежа – це несподівані зміни, не завжди вони приємні, вежа може проявлятися дуже негативно. Але по факту вона дає, це не стагнація, тобто вона мінусує стагнацію просто в нуль одразу. Тобто у вас починаються якісь процеси розвитку. Єдине, що вам по дев'ятки жезлів, як рекомендація, протриматись, тому що сонце, воно нікуди не йде. Тобто, як бачите, сонце у нас тут присутнє, от воно прекрасно грає своїми промінями, зігріває. Сонце воно нивелює багато негативних процесів, тому, леви, будь ласка, вперед, слухайте своє сонце. В фінансах ситуація проясниться, але через деякий час. Так, леви, рада була вас бачити, умовно на картах вашу ситуацію. Тримайтеся, трансформація – це складний процес, але він важливий, дуже важливий. Все, до скорих зустрічей, швидких зустрічей, Боже, вибачте. Так, давайте дивитися далі. Стрільці. Боже, в мене мама стрілець. Так, знову цей мікрофон. Боже, треба щось робити все з цим мікрофоном. Він у мене сьогодні по колесу фортуну ганяє, де тільки можна. Так, стрільці. Візьму для вас, знаєте, яку колоду? Хо-хо-хо-хо. Яку мені важко <laughs> тасувати. Але вона цікава. Велика подяка всім, хто долучається до моїх колод, хто спонсує, скажімо, мою діяльність. Передаю вам всім привіт і вдячність. Так, стрільці. Ой, тільки сказала стрільці і випала карта. Сімка кубків. Стрільці. Угу. Сімка кубків. Бачите, тут дуже-дуже велика колода. У мене така долоня, яка розмір карт. Ну що ж, стрільці, що вам сказати? Сімка кубків. Сімка кубків. Це треба ілюзія. Це, знаєте, ніби ви заплутались. Дуже-дуже багато процесів відбувається різноманітних, і ви не розумієте взагалі, куди рухатись, з ким треба спілкуватись, з ким не треба. Так, це загальна у нас тема. Маг, нічого собі.
Так, маг, це дуже потужно. І дев'ятка мечів. Слухайте, стрільці, ви зараз працюєте собі в мінус, тому моя рекомендація одразу тут і зараз, тобто порада вам. Дивіться, по сімки кубків і дев'ятки мечів, я скажу так, будь ласка, виписуйте або фіксуйте, як вам зручніше. Якщо вам зручніше записати і побачити на папері ці слова і зрозуміти, що щось не так, записуйте. Якщо вам легше в голові тримати, тримайте в голові. Або обговорити з кимось із близьких. Тобто є ситуація по сімки кубків і дев'ятки мечів, <clears throat> яка притягує по магу дуже негативні наслідки. Тобто ваші страхи та ваші ілюзії стосовно людей або обставин притягує стан, ну, тобто негативний стан, негативні наслідки. Будьте з цим обачним, будь ласка, тому що маг, він працює на дві сторони. Якщо ви в стані якогось такого негативізму, то вам ваш світ буде здаватися набагато більш таким сірим, неприємним, ніби немає розвитку, немає куди рухатись, взагалі немає можливості, але це не так. Просто ви їх не бачите. Через що ви їх не бачите? Спробуйте зафіксувати ці моменти, які не дають вам можливості рухатись далі. Так, давайте дивитись відносини. У відносинах у нас тут старший аркан, страшний суд. Ніби ви відновлюєте якісь відносини. Ого-го-го-го-го-го. Потужні моменти. Сімка і вежа. Слухайте, вогні, ні, у вас якісь такі моменти. Ну, я так не пам'ятаю вже, там у Овна була вежа чи ні, але от у Лева точно тільки що була вежа. От, тут в відносинах те ж саме. Тобто йде якась така дуже важлива зміна. Риторика у вас змінюється, ніби ви по-іншому будете спілкуватись, по-іншому будете вибудовувати стосунки. І це напряму стосується вас, от конкретно вас, тому що страшний суд – це дуже потужна карта. Це, можливо, ви почнете спілкуватися з людиною, з якою давно не спілкувались, і для себе закрити якесь важливе питання. Або поспілкуйтесь з нею і закрийте раз і назавжди це питання, тобто вам потрібно. Тобто, якщо у вас є якісь моменти, які просідають, ну, наприклад, якісь такі відкриті питання, але ви відчуваєте, що це забирає енергію. Прислухайтесь до себе і поговоріть з цією людиною, закрийте це питання раз і назавжди. Або ж відкрийте і продовжуйте спілкування.
Це стосується напряму вас. Це стосується якоїсь таку ситуації, знаєте, як бувають такі доленосні події. Тобто у вас зараз якась така доленосна подія, стрільці. Так, у фінансах у вас є туз мечів, прояснення питання. Це може бути конкретна пропозиція, дуже така. Двійка пентаклів, момент вибору, десятка кубків і король мечів. Дивіться, до вас може притягнутися людина, яка як король мечів, тобто або це енергетика, яка допоможе вам, вона дасть вам змогу покращити своє фінансове положення. Тобто двійка пентаклів – це є вибір, він веде до... Тобто, якщо ви зробите правильний вибір, то він вам одразу дасть результати. Одразу, не через деякий час. Ви одразу будете відчувати полегшення і одразу будете бачити, що ви на правильному шляху. Вибачте, у мене сьогодні щось ще не відійшла від хвороб, горло налаштовується, як то кажуть. Тож, стрільці, я вас вітаю. У вас теж є такі дуже важливі процеси, відбуваються, як і у левів. От, тому будьте до себе дбайливі, в принципі, як і всі знаки зодіаку, як і всі люди. От, і дослухайтеся до ситуації, до свого внутрішнього голосу, до своїх відчуттів. Все, стрільці, овни, леви, до наступних зустрічей. Пока-пока. Переходимо до наступного тригону.